І, друзі, зустрічаємо. Залітає у продаж Nissan Juke NISMO. Це у нас офіційний автомобіль 2013 року випуску на 1.6 турбо бензиновому двигуні. Так як це у нас NISMO, тут 200 кінських сил. Звісно ж, повний привід та коробка автомат. Має гарний білий перламутровий колір. До речі, по автомобілю жодна з деталей не фарбована. Технічно автомобіль у нас без зауважень та нещодавно пройдене ТО. По косметиці були зроблені роботи по поліруванню кузову та хімчистки салону, тому зараз вигляд в авто просто цукерочка. Має два комплекта гуми зима-літо, дві пари ключів та додатково встановили сигналізацію типу Pandora з автозапуском. Вид в авто дуже крутезний, стан автомобіля на відмінно, тому можу радити всім. Друзі, давайте по комплектації. Так як це у нас NISMO, він трішки відрізняється від звичайного жука. Має у нас аеродинамічний пакет в плані переднього, заднього бампера з нижніми накладками, має спойлер на кришку багажника, накладки на пороги, зеркала пофарбовані в червоний колір, інша решітка радіаторів, омивачі фар, денні ходові огні діодні на 18 гарненьких дисках, на новій гумі, другий комплект іде у нас в подарунок. Датчик світла, датчик дощу, присутній у нас безключовий доступ, складання зеркал, підігрів їх, звісно ж, повний електропакет, спортсалон в алькантарі, мультикермо у нас також, половина в алькантарі, половина в шкірі, є перемикання мультимедії, круїз-контролю. Також включається у нас повний привід на чорній стелі. По мультимедії у нас є камера заднього огляду, підключення через Bluetooth, навігація з завантаженими картами України. Також у нас клімат-контроль, три режими керування, стандартний, спорт та еко. Коробка у нас автомат, є підлокітничок, під ним сховалися у нас підігрів переднього ряду. Далі по задній частині давайте оглянемо. Також в алькантарі все гарнесеньке. Стан в автомобіля просто чудовий. По задньому ряду пройшлися. Давайте подивимося, що у нас в багажнику. Багажник у нас доволі вмісткий, є можливість відкидання заднього ряду, робиться ровна підлога. Тут у нас сховалася докаточка. З іншої сторони давайте поглянемо, як у нас по стану все. Тут також карти всі цілесенькі, салон у нас дуже збережений. По передньому ряду ще додатково пробіжимося. Також все гарненько, торпеда цілесенька у нас, стеля також охайна, чистесенька, гарнесенька. Стан салону, самі бачите, дуже-дуже приближений до ідеального. Взагалі по авто ніяких зауважень немає. Сідайте та катайтеся. Гарне авто гарним людям. Так, друзі, рубрика «Металошукач». Нагадаю, автомобіль у нас не фарбований, але в доказ цього пробіжимося толщиком, покажемо, що це дійсно так. Як бачимо, криша у нас не фарбована, заднє крило та двері також не фарбовані, переднє крилишко у нас не фарбоване.
Капотик у нас також в рідному окрасі не фарбований. Праве крило переднє також не фарбоване. Дверка у нас права передня не фарбована, задня також не фарбована. Крилишко у нас також цілесеньке, кришка багажника у нас також в рідному окрасі. По пройомчикам машина цілесенька, вся в рідній фарбі. Друзі, давайте по косячкам даного автомобіля. Їх дуже мало, але все ж таки покажемо. На кришці багажника є ось маленький один скольчик такий. По задньому бамперу тут все чудово, є знизу на губі така маленька прижатість, нічого страшного. По капоту у нас є де-не-де декілька скольчиків, підкапаних один, десь іще ось спереді 2-3. Так, все чудово. По криші також все цілесеньке. По салону наш також все збережене, ніяких зауважень немає.